Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь на Дніпропетровщині, в Царичанському районі, на демонстраційному полі компанії «Сингента» в господарстві ТОВ А Ф «Колос». Сьогодні розкажемо, яка система захисту застосовувалася на озимих зернових та на озимому ріпаку з останнього нашого візиту на даному полі. І потім оглянемо просапні культури, як спрацював ґрунтовий гербіцид. Тож пропоную розпочинати.
Доброго дня, я Сосенко Денис, експерт з польових досліджень компанії «Сингента». Зараз ми знаходимося на полі з озимими зерновими культурами, а саме на озимій пшениці. З обробіток, які були зроблені з минулого разу, у нас додались такі, як внесення у фазу прапорцевого листка нашого нового фунгіциду Miravis Neo нормою нуль сімдесят п'ять літрів на гектар з додаванням нашого інсектициду Карате Зеон нормою нуль двадцять п'ять літрів на гектар. Також на пшениці ми вирішили додати ще одну фунгіцидну обробку у фазу цвітіння колосу. І це був наш новий фунгіцид Miravis Ace нормою літр на гектар. Як можемо побачити, система захисту компанії Сингента спрацювала на відмінно, підпрапорцевий та прапорцевий лист чисті, препарати досі тримають. На ячменю ситуація аналогічна, але він вже почав достигати, але препарати досі працюють. В принципі, на озимих все, пропоную перейти на ріпак. Щодо ріпаку. З останніх обробок, які були зроблені на даному полі, це внесення у фазу від зеленого до жовтого бутону наших інсектицидів пленум нормою нуль цілих дві десятих кілограма на гектар для контролю від квіткоїда, з додаванням карате-зеону нормою нуль цілих двадцять п'ять літрів на гектар та нашого бороплюсу нормою літр на гектар. Після чого у фазу середини цвітіння ми внесли сюди наш фунгіцид Амістар Голд нормою літр на гектар з додаванням наших амінокислот Квантіс нормою літр на гектар, а також інсектициду з діючою речовиною тіаклоприд. В цілому ситуація на полі добра, ріпак в гарному стані, тож пропоную перейти на поле з просапними і подивитися ситуацію на них. А зараз ми перейшли на поле з просапними культурами, а саме до кукурудзи. По кукурудзі посіяли ми її двадцять дев'ятого квітня нормою шістдесят дві тисячі на гектар. З добрив тут було внесено сто літрів касу перед посівом, а потім з самим посівом ми додали сюди ще сто кілограм ен пе ка десять двадцять шість двадцять шість. Після чого ми зробили тут лише дві обробки препаратами на даний час. Це внесення ґрунтового гербіциду Примекстра Т З Голд нормою чотири з половиною літра на гектар з обов'язковою заробкою в ґрунт для контролю багаторічних злакових та дводольних бур'янів. Як можемо побачити, ґрунтовий спрацював більш-менш нормально.
Е, Після чого ми сюди ще внесли наш страховий гербіцид новий Рейкер Екстра нормою один і тридцять три літра на гектар для того, щоб проконтролювати падалицю соняшника, так як її Примекстра не контролює, а також добрати, е, ту амброзію, яка вилізла вже після ґрунтового гербіциду. В цілому ситуація на полі контрольована, добра. Пізніше внесемо сюди ще фунгіциди і інсектициди. Е, Зараз пропоную перейти на поле з соняшником і подивитись, що там на ньому. Даний соняшник, як і кукурудзу, ми висівали двадцять дев'ятого квітня, але нормою п'ятдесят тисяч на гектар. З добрив було тут аналогічно, те саме, що і на кукурудзі. По системі захисту, що на кукурудзі, що на соняшнику, у нас так само внесено тут, е, чотири з половиною літра на гектар, е, нашого ґрунтового гербіциду Примекстра Т З Голд. Потім, е, ще з обробок тут було лише одна, це на імі гібридах ми внесли сюди наш гербіцид Каптора Плюс нормою два літра на гектар для контролю від вовчка, так як в цій зоні його дуже багато.
Підсумовуючи дане відео, хочу сказати, що на просапних культурах гарно проконтрольовані бур'яни, озимі культури знаходяться в чудовому стані, і ми сподіваємось на гарний врожай. Тому до зустрічі в полях!